20 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному зенітно-ракетному комплексу, одному складу боєприпасів та одному вузлу зв'язку рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 4 кацапські дрони камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 пункт управління та 1 станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що рашистський майор, командир підбитого 14 січня 2024 року Збройними силами України в небі над Азовським морем Кацапського повітряного пункту управління Іл-22 дійсно перетворився на хорошого росіянина. Замість збитого в цей же день кацапського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 кацапня пригнала новий і наразі він базується на цивільному аеродромі в Сочі. Неспокійно на території рашистського рейху. В Курську лунали сигнали повітряної тривоги. В ГАУ Смолянськ і Орьол пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Белгород у прикордонні з Україною непізнаний дрон пошкодив газогін в одній з деревень, а в іншій – об'єкт зв'язку. Також нібито одна з деревень поблизу Шмякіно, Шебекіно опинилася під обстрілом. Продовжується пожежа на атакованій напередодні непізнаними безпілотниками нафтобазі у Клинцях в ГАУ Брянськ, там знову пролунали вибухи. У Тулі пролунали численні вибухи, непізнаними безпілотниками був атакований військовий завод, що виробляє зенітно-ракетні комплекси «Панцир» та ремонтує бронетехніку. Світ виступає проти рашистської агресії. У Сполучених Штатах Америки затримали бізнесюка, який в обхід санкцій постачав напівпровідники рашистським компаніям, що пов'язані з ФСБ. Покидьку загрожує до 20 років в'язниці.